Вірш "Любов розп'ятого Христа". За палку любов тебе, Ісус, розп'яли, прибили намертво живого до хреста. А ти воскрес, щоб друзі й недруги узнали, що за спасіння грішника віддав своє життя. Твоя любов сильніша смерті, сильніша болю, сорому, вини. Бо в цій святій, невинній жертві знайдуть спасіння дочки і сини. Нині ж почуй нас, Господи, помилуй і прости, що світом грішним часто ми дружили, що гріх розвів наші путі, дороги і мости, і не завжди Твоїм ми словом дорожили. Почуй нас, Господи, усі гріхи прости, що не завжди уміли істинам Твоїм радіти. Допоможи нам хрест донести до мети, адже Твої ми, Отче, грішні діти. За всі страждання й біль Твою, Ісус, прости, за наше я, що у пітьмі самі створили, допоможи духовно в істині Твоїй рости. Прости, що не завжди по волі Твоїй жили. Тож наповни нас Духом Святим, щоб змогли оновитись, щоб зненацька, бува, не застав Твого приходу час, щоб з Тобою навіки ми змогли поріднитись, адже воля Твоя спасти і помилувати нас. Амінь.
Амінь.